А на чому спотикаємося ми? Роздуми над Божим Словом на середу четвертого звичайного тижня. Рік другий. З Євангелія від Марка. І вийшовши звідти, Ісус прибув на свою батьківщину, а слідом за ним пішли і його учні. Як же настала субота, він почав навчати у синагозі. Багато з тих, що його слухали, дивувались, кажучи: звідкіль оте в нього? Що то за мудрість, що йому дана, і такі чуда, що діються його руками? Хіба ж він не Тесля, син Марії, брат Якова, Йосифа, Юди та Симона? І сестри його хіба не тут між нами? І брали йому це за зле. Але Ісус промовив до них: нема пророка без пошани, як тільки у своїй країні, між власною родиною та у своєму домі. І не спроможен був створити там ніякого чуда, лише вилікував деяких недужих, поклавши на них руки. І вражений був їхньою невірою. І ходив кругом по селах і навчав. Скільки чудес! Тільки в попередньому розділі Євангелія від Марка ми бачимо, що Ісус Христос іде на кладовище і виганяє з одержимої людини легіон бісів. Потім жінка, торкаючись до одягу Христа, отримує довгоочікуване зцілення. Нарешті Христос, сказавши всього два слова, повертає молодій дівчині життя. Але потім Він приходить до свого рідного міста, і кількість його діянь різко скорочується. Що трапилося? Де ж ті люди, які мали би невідступно перебувати поруч із ним? Замість того, щоб молити Ісуса про зцілення, вони обговорювали Його походження і сумнівалися в Його вченні. Вони могли думати так: невже Бог насправді любить грішників так само, як праведників? Невже я справді повинен простити своїм ворогам? Ні, я не готовий так чинити. Крім того, хто він такий, щоб казати мені, як я маю жити?
Не варто дивуватися, що люди з Назарета спокушалися через Христа. Мабуть, у кожного з нас є сфери, де ми самі спотикаємося через Нього. Наприклад, ми можемо уникати певних біблійних віршів або ігнорувати частину вчення церкви, тому що вони змушують нас почуватися некомфортно. Чи є щось, що спокушає тебе в Ісусі Христі чи Його вченні? Якщо це якийсь вірш зі Святого Письма, то виділи час для того, щоб побожно перечитати його або всю історію. Тобі здається надмірно суворою якась із заповідей Христа? Може, у твоїй парафії служить якийсь прямолінійний священик, чиї незручні проповіді змушують тебе виправдовуватися? А може, серед знайомих є такий парафіянин, чиє великодушне служіння бідним чомусь дратує тебе? Така наша поведінка, коли уникаємо чогось неприємного або того, що бентежить, виглядає нормальною. Може, Святий Дух використовує таких людей, щоб пробудити нашу совість. Чесно поговори з Богом про це. Присвяти час і зусилля, щоб зустрітися з правдою. Якщо не можеш зрозуміти, що добре, а що погано, якщо заплутався між правдою і брехнею, звернися по пораду до мудрого друга, духовного наставника чи священика. Зроби ще один крок назустріч Христу і попроси Святого Духа освітити і пом'якшити твоє серце. Принеси свої думки і спокуси Ісусові Христу і проси Його зцілити і визволити тебе. Швидше за все, це відбудеться не миттєво, як за помахом чарівної палички. Мислення змінюватися змінюватиметься поступово, та, без сумніву, це буде великим дивом. Господи Ісусе, допоможи мені почути Тебе і отримати зцілення у Твоїй правді. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.